Привіт, друзі! Кажу друзі, бо підозрюю, що в першому ряду слухачів цього подкасту будуть саме вони. Рада вітати вас на своєму подкасті, який я назвала «Задумливі як сад». І це будуть короткі серії для прослуховування, поки ви йдете на роботу, поки ви вийшли в магазин по хліб або просто гуляєте парком. Я би хотіла трохи розповісти, про що взагалі буде цей подкаст. В ці темні часи, які ми проживаємо, ми постійно шукаємо промінь світла, шукаємо натхнення і весь час коливаємось між бажанням боротися, йти далі і полежати просто на дивані. Посміхніться мені зараз ті, хто хочуть полежати просто на дивані. І, власне, шукаємо це натхнення. Я, роззирнувшись, почала питати себе, де я це натхнення знаходжу. І зрозуміла, що всі дороги зводяться до людей. Тобто навіть коли ви читаєте книгу, дивитесь фільм, ви пішли в музей, все одно ми доходимо до людей, які щось творять, які мають якусь творчість і, відповідно, надихають нас щось робити. Або не робити. Буває по-всякому. Я, власне, якось недавно прочитала цитату Підмогильного, який писав, що людина реагує на межову ситуацію, маючи вибір або загинути, або заявити світу про свою присутність. І я сьогодні вибираю заявити світу про людей, які зустрічаються мені протягом життя. Це люди з різних сфер, з письменництва, з поезії, національно-визвольні герої. Ті люди, які вже померли, загинули своєю, не своєю смертю, але зробили великий вклад в історію творення України, в історію творення нашого спільного духу і, власне, надихали мене, надихатимуть, можливо, вас, якщо в мене все вийде. І ми, власне, пізнаємо на цих епізодах плоди їхньої творчості. Сьогодні хочу запросити вас в сад Олекси Новаківського. Олекса Новаківський, якщо коротко, український живописець і педагог. Сухих фактів з Вікіпедії сьогодні в нас не буде, не буде дат, які треба запам'ятовувати, бо це все не так цікаво, і ви можете це все прочитати в перших ліпших статтях. Будуть якісь короткі цікаві історії з його життя, які, можливо, дадуть вам поштовх почитати, дізнатися про нього більше.
Митець народився в 1872 році. Народився в сім'ї, де було 5 дітей, і це була сім'я лісничих, тобто не сильно багата сім'я, яка могла забезпечувати навчання своїх дітей. Проте Олекса познайомився з мистецтвом в тих всіх маєтках, де прислуговував його батько. Він там, власне, знайомився з творами мистецтва, познайомився там з різьбярством одного із батьківських паничів, які згодом оплатили його навчання в Одесі. Тобто Олекса по такій родинній традиції мав би також стати лісничим, але він не захотів, пішов проти волі батьків і без їхнього відома поїхав, власне, за підтримки того батьківського пана, поїхав вчитися до Одеси. Після навчання в Одесі Олекса поїхав вчитися у Краків, в Краківській академії красних мистецтв. І закінчив її з золотою медаллю, ясно що. <laughs> Потім в нього стається перша виставка в Кракові, його там критика приймає абсолютно позитивно. І Олекса вирішує залишитися в Кракові і там творити. Він переїздить у село Могила під Краковом, де оселяється у будинку вдови, в якої є 9-річна донька. І тут починається дуже цікава історія. Значить, я читала спогади Ольги Дучимінської. Я вважаю, що вона вартує окремого подкасту. Я би хотіла зачитати її іпостась, яким вона була. Вона була письменниця, поетеса, була літературним критиком, перекладачкою, журналісткою, культурно-освітньою діячкою і, що мені найбільше подобається, однією з активних організаторок жіночого руху в Галичині. І от, власне, про історію кохання я дізналася з її спогадів, які вийшли вже після смерті Олекси, про те, що Олекса орендував кімнату в будинку вдови і вперше побачив Анну Марію Пальмову, так називалася донька вдови, під деревом, задумливо дивлячись у небо. От такий якийсь святий образ в нього виник, коли він її вперше побачив, він про це писав в своєму щоденнику. І він починає жити у цієї вдови, знайомиться з Нусею, так називали малу Анну вдома. І Нуся багато спостерігає за тим, як Олекса малює, а Олекса, ясно, що хоче малювати Анну.
Щось бачив він в ній таке з самого дитинства, і є у нього серія картин, яка називається «Пробудження», одна з таких найвідоміших його картин. Я думаю, ви її, можливо, бачили, якщо ні, то погугліть. Він малює її спочатку в одязі, потім має намір намалювати її у нічній сорочці. Анна в цій картині символізує пробудження України, тобто вона там потягується руками до неба, і так Олекса споглядав пробудження України в ті часи. Олекса, звісно, мав спитати дозволу, чи можна йому намалювати доньку в нічній сорочці, і мама Анни йому відмовляє, бо каже, що після такого він буде змушений на ній одружитися. Але що ви думаєте? <laughs> Правильно, Олекса на ній таки одружується. Коли Анні було 16 років, мати Анни помирає, і Олекса одружується на Анні. Відповідно, там вже потім малюнок і без нічної сорочки є. <laughs> Але історія от така. Воно насправді трохи кріпі звучить зараз, бо коли вони одружилися, їй було 16, а йому було 33. Може, на той час та історія резонансу такого не викликала, зараз воно нам трохи дивне, але я пригадую, як моя прабабуся розказувала, що її сусідки заміж ходили в 14 років, тому, напевно, то і не було чимось таким аж сильно дивовижним. Отже, Олекса жив в селі Могила разом з Анною, власне, протягом 10 років. І от коли Анні виповнюється 16, в Олекси стається виставка. Стається виставка в Краківському музеї, де він представляє, увага, 105 своїх картин. Тобто він протягом 10 років написав 105, можливо, і більше, невідомо, але представив він 105 картин. І на цій виставці побував митрополит Андрей Шептицький. І я думаю, що десь, напевно, в той момент почалася вся феєрія розваг <laughs> життя Олекси, бо Шептицький одразу звернув увагу на молодого художника. Найбільше його вразив автопортрет Олекси в вишитій сорочці. І він запрошує Олексу жити до Львова. На той час Шептицький хотів створити національний, навіть не національний, просто музей мистецтва, якого тут на Галичині, на Західній Україні не було. Андрей Шептицький пише листа Олексі про те, де він запрошує його до Львова разом з сім'єю очолити цей мистецький напрямок, очолити цей музей.
І дарує їм будинок, дарує їм віллу Яна Стики навпроти собору Святого Юра. Я насправді дуже обожнюю цей музей. Я дуже часто бувала там до повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого його, на жаль, зачинили. Тому зайти туди зараз не можна, але ви можете спостерігати його ззовні. Він дуже красивий, виконаний в неороманському стилі за проектом відомого львівського архітектора Юліана Захаревича. І, значить, за оренду цього дому Новаківський платив Шептицькому 2 роботи на рік. І ці роботи, власне, були представлені в заснованому Національному музеї. Окрім того, Шептицький надає Олексі матеріальну допомогу, і, відповідно, Олекса стає таким надихаючою постаттю для молоді, мистецької молоді у Львові. Тому що в нього є зв'язки, в нього є його дім, який він використовує як мистецьку школу. І, власне, молодь до нього тягнеться, і він цю мистецьку школу зорганізовує, він її відкриває в себе вдома, і до нього починають приходити учні, приходять студенти. Ця школа мистецька не давала дипломів, але, тим не менше, вона проіснувала близько 2 років. І потім згодом митрополит Андрей Шептицький створює факультет мистецтва в Українському таємничому університеті і приєднує, власне, Олекса стає там деканом і приєднує його до цього таємного університету. Історія цього Українського таємного університету взагалі окрема, вона дуже класна, теж раджу, якщо когось би зацікавило, почитати про це, бо це дуже класне становлення в історії самого Львова, цієї еліти львівської, галицької, цієї інтелігенції, бо там дуже крутий склад викладачів, студентів і так далі. Щодо студентів самого Олекси, я коли читала перелік, хто був учнем Новаківського, я сижу і думаю, боже, яка класна тусовка. Ну, якби це просто вау. Значить, там і Роман Сельський, і Смольський, і Василь Дяденюк, і Софія Зарицька, і Іван Іванець. Ну, тобто там перелік просто неймовірний, і якщо, збігаючи наперед, скажу, що крізь школу Новаківського пройшло близько 90 студентів. І вони були з різних місць, з Галичини, з Буковини, з Поділля, з Наддніпрянщини навіть. І це, ну, я кажу, от слово, власне, тусовка мистецька дуже мені пасує під цей список людей, які там були.
І в них починаються класні історії. Щороку влітку вони їздять на пленери. Новаківський був таким засновником цих мистецьких пленерів. І ідеєю поїхати у Космач була ідеєю, власне, Смольського. Тобто я, читаючи листування учнів між собою, вичитала, що, власне, ідеєю саме до Космача поїхати була у Смольського. Він разом з хлопцями їде туди, вони поїхали туди у шістьох, здається, та. Поїхали до Космача, побачили всю цю красу Гуцульщини, яка розкрилася, розляглася, наче фарба на полотні перед ними. І Смольський пише лист до Новаківського, що він дуже просить його приїхати, подивитися на цю красу, що ще по дорозі Олекса зрозуміє, що воно того варте. І вони поїхали в липні, під кінець червня. Новаківський таки до них приїжджає, бере ще з собою там Мирона Левицького, Софію Зарицьку, Володимира Ласовського, і вони якби доїжджають до них на цей перший пленер. І вони, ну, якби все стається. Вони починають малювати свої етюди, вони ходять в гори. Дуже класні спогади учнів про ці часи. По-перше, Космач на той час дуже відірване село від світу. Тобто це таке, не можу сказати глухе село, але далеке від якоїсь такої Галичини, оцієї галицької цивілізації. <laughs> Прийшло слово нарешті. І там студенти, мені здається, що власне, це з'єднання Галичини і Гуцульщини, що воно якраз там і зародилося. Бо студенти вперше побачили оці всі гуцульські весільні, похоронні обряди. Вони познайомилися з гуцульським народним одягом. Гуцули прийняли їх дуже привітно. І це відбулася така, ну, чиста взаємодія, тому що зі свого боку студенти привозили там в Космач, в Дім культури освітницькі, просвітницькі журнали, газети, книги. Пишуть там в листах, згадується, що малих дітей вчили писати. Тобто в них відбулася така взаємодія цих регіонів. І при церкві учні Новаківського створили церковний хор навіть. І ще зі смішного, в часи космачських вакацій розгорнувся кружок українського протиалкогольного товариства, яке називалося «Відродження». <laughs> Ну, власне, членами і пропагандистами якого виступали учні Новаківського. І я вже собі так домислюю, що Знаєте, як то в селі буває, може десь там якась була самогоночка, може десь там щось було то сьо. <laughs> І учні, власне, створили таке товариство протиалкогольне. Але дуже мені подобається ця взаємодія цих гуцульських вакацій. Дуже класно в своєму листі Степан Грицик пише про те, що вони ночували на цих дерев'яних лавах в гуцульських хатах. Там навіть є перелік тих гуцулів, які впускали їх до своєї хати. І нерідко Новаківський виходив з ними на пагорби, малював з ними ці всі етюди, розповідав, як краще побачити той зелений з тисячі інших зелених, і в них там якесь було завдання про капусту, щоб зробити звичайну зелену капусту незвичайною. І, власне, з цих їхніх вакацій гуцульських дуже помітний почерк серед учнів Новаківського. Видно цей широкий пензель, ці такі тепло яскраві кольори, які все одно приглушені якимось таким весняним сонцем. Кажуть, що ніхто з учнів таки не перевершив свого учителя, але я залишаю цей висновок вам, щоб ви могли самі розгледіти і учнів, і вчителя, і зрозуміти, перевершив чи не перевершив. Вертаючись в реальність таку, поза космацькими вакаціями, вертаємось назад до Львова. Школа Новаківського проіснувала близько 3 років, потім ще 2 роки він був деканом факультету мистецтв в цьому таємному університеті. І згодом помирає його дружина. Помирає Анна Марія Пальмова, і я би хотіла трохи більше розповісти про неї. Є дуже крута книга, Любов Волошин написала, називається «Образ жінки в творах Новаківського». Мені цю книгу подарував мій друг Андрійко Іващук, який дуже подібний мені на молодого Новаківського. І там, власне, багато про образ Анни в творах Олекси, взагалі про образ жінки, як він переплітає образ жінки з образом України. Я так з усього прочитаного відчуваю, що Олекса дуже сильно кохав свою дружину. Кохав її як чоловік, турбувався про неї як батько, оскільки в них була велика різниця, і Анна втратила батька рано. І Зі спогадів Ольги, там є така фраза, яка дуже мені зачепилася, що коли вони до них приходили гості, і Анна накривала на стіл, то після кожної поставленої страви на стіл Олекса цілував її руки. Тобто він так справді ніжно, ніжно її кохав. Вона зображена на багатьох його творах. Тобто є десь близько тисячі ескізів і більше 100 її портретів. Є дуже цікава картина, яка називається «Коляда», де зображено три жінки в різних українських збірах. Вони колядують. І якщо придивитися, то в кожної з них обличчя Анни. І дуже часто він зображував Анну в різних, тобто надихався нею в різних життєвих ситуаціях. В них є картина, де зображений Олекса і Анна над труною дитини, яка в них насправді не помирала. Тобто він навіть в таких якихось фейкових ситуаціях, де він хотів передати емоції розпачу, жалю, журби, все одно брав за натхнення свою музу, свою Анну. Анна померла в 25-му році. Такої чіткої недуги я не змогла знайти причини, від чого вона померла, але Ольга Дучимінська пише, що помирала вона, маючи такі трохи і галюцинації, і такі якісь пориви, і перед смертю казала, що вона бачить відродження України. І от все крутиться навколо цієї теми відродження України, бо так він її побачив спершу, як якийсь такий образ, і відродження України постає дуже часто в творах художника. Наприклад, я вважаю, що такою дуже унікальною і актуальною зараз є робота, яка називається «Переживання світової війни». Там ми бачимо на тлі зруйновані землі України, а по центру, на фоні, стоїть сама Україна в образі жінки і на руках тримає загиблого воїна. Тобто такі в Олекси були дуже чіткі проукраїнські позиції, які він зображав часто. В нього є ця Червона Мадонна, яка теж про горе країни, яка переживає це все роками. І подобається мені, що все одно це все проходить крізь образ жінки. Тобто якесь мав таке він бачення цього всього. Отже, через 10 років після того, як померла Анна, Олекса ще дуже багато малював, багато спілкувався з своїми учнями, які вже також на той час стали на ноги як художники відомі. Тобто на той час вже Роман Сельський був в вузьких, широких колах відомий, Смольський також неодноразово згадуваний сьогодні мною. І мені подобається, що Новаківський завжди говорив про те, що мистецтво має показувати твою конкретну чітку позицію в суспільстві. Тобто крізь мистецтво, воно ж не лише українське, воно світове. Ви завжди маєте подавати одразу якісь свої думки, щоб людина, яка спостерігає вашу роботу, розуміла, яка ваша мета, яка ваша ціль. І от ця проукраїнська позиція мене дуже зараз і надихає, і зігріває, що він був таким свідомим. До речі, Анна, хоч вона й була полька, вона, приїхавши в Україну, дуже плекала, дотримувалась всіх українських традицій, звичаїв. Вони колядували завжди вдома, святили, не знаю, чи святили, напевно, святили, бо є згадки про Великдень в їхніх щоденниках, хто думає, що святили Пасху. До речі, Шептицький їх вінчав. Це таке теж на той час було така велика грандіозна подія, що сам митрополит Шептицький повінчав Анну і Олексу. Але от в щоденнику я прочитала, що після смерті його музи тяжко давалися йому ті всі роботи. І останньою роботою Новаківського є полотно «Мати милосердя». Це було замовлення для собору Святого Юри, і ця робота є незавершена. Він намалював близько 20 олійних ескізів, майже сотню ескізів пером і вуглем. Минулого року була виставка цих ескізів в органному залі, власне, приурочена до дня народження митця. І таке відчуття, наче він от щось передбачав, бо на кожному ескізі з внутрішньої сторони він писав дату завершення ескізу. Перед смертю Олекса побував в Карпатах, так якось дуже тепло, що ці Карпати його завжди тримали.
Побував в Карпатах, відпочивав в селі Дора разом з своїм давнім другом Іваном Голубовським, який переказував потім, що перед смертю Олексі наснився сон, де до нього прийшла дружина і казала, що Олекса – то вже смерть. А він їй кричав, що ні, я не хочу вмирати. А вона казала, та ти що, то не кінець, то нічого не вмирає, смерті немає. І Олекса похований на Личаківському кладовищі. Після смерті Новаківського їхніми дітьми заопікувався Шептицький, а власне вже згодом в їхньому домі відкрився меморіальний музей імені Олекси Новаківського. І зі слів мистецтвознавиці Діани Клочко, серед українських художників нині картини Новаківського є найдорожчими. Минулого року, власне, виповнилось 150 років з дня його народження, було багато подій, зокрема у Львові було багато виставок. І завершити історію Новаківського я би хотіла його цитатою, де він пише в своєму щоденнику. Портрет мусить мати дещо додане з поезії, щось здобуте з нашого серця, щось з польоту, щось небуденного. І я собі думаю, що насправді Новаківський і був поезією, він був чимось небуденним, що ми можемо спостерігати в кожній з його праць. Тому я віддаю Новаківському почесне перше місце мужнього дуба в своєму задумливому саду. Дякую, що сьогодні поринули зі мною в життя митця. Сподіваюсь, це надихне вас переглянути його роботи і спитати себе, яке ж ви задумливе дерево в цьому саду.